Доброго дня! Урок геометрії, десятий клас, працюємо за підручником Мерзляка. І так продовжуємо розв'язувати задачі на тему перпендикулярні площини. Сьогодні розглянемо вправу чотирнадцять дев'ятнадцять. І так, площини трапецій А Б С Д і А Е Ф Д зі спільною стороною А Д. А Д. А далі давайте будемо називати А Б С Д, це у нас трапеція, збережена паралельність, та А Е Ф Д. А Е Ф Д. Перпендикулярні. Кут Б А Д, Б А Д дев'яносто градусів. Та кут Е А Д дев'яносто градусів. Кут А Д С, А Д С, А Д С, ось цей кут, і кут А Д Ф, ось цей, шістдесят градусів. С Д, ось ця сторона нам відома, чотири, Д Ф, ось ця вісім. Знайти відстань між прямими Б С та Е Ф, тобто, по суті, ми можемо знайти відстань Е Б. Тому що площини перпендикулярні, це в нас перпендикуляри, прямий кут, тобто ми можемо знайти перше Е Б, так, і друге відстань між точками С і Ф. Ну, на даний момент ми зараз не будемо його будувати, побудуємо пізніше, тобто нам треба знайти F С. І так ми маємо дві прямокутні трапеції. Давайте побудуємо ще висоти в цих трапеціях. І ці висоти, відповідно, F H буде дорівнювати Е А, Е А, так, тобто висота, висота А Е Ф Д. Так, і відповідно С К буде дорівнювати А Б, і це буде теж висота, але трапеції А Б С Д. Отож, як ми зараз знайдемо ці дві висоти в кожній з трапецій, то ми, відповідно, знайдемо Е А і А Б. Ми знаємо, що ось тут у нас теж прямий кут, тому що трапеції перпендикулярні. І за теоремою Піфагора знайдемо Е Б. Отож, знаходимо Еф Аш. З трикутника Д H F, кут H дев'яносто градусів, знайдемо F H. Що ми маємо? Ми маємо гіпотенузу, ми маємо кут шістдесят градусів, і нам треба знайти протилежний катет. Отож, ми використовуємо синус кута F D H, відношення протилежного до гіпотенузи. Отже, синус шістдесят градусів буде дорівнювати F H у нас невідоме, а F D за умовою задачі вісім. Звідси будемо мати F H вісім помножити на синус шістдесят, тобто на корінь з трьох на два, скоротимо вісім і чотири, отримаємо чотири корені з трьох. F H знайшли. Тепер з трикутника, з трикутника Д К С, кут К дев'яносто градусів, знайдемо С К за теоремою Піфагора. Ой, перепрошую, не за Піфагором, а знову за синусом. За синусом. Так, синус знову будемо мати синус кута К Д С, відношення протилежний К С до гіпотенузи Д С. Отже, синус шістдесят градусів буде дорівнювати К С до чотири сантиметри. За умовою задачі у нас відомо це Д чотири. І знаходимо звідси К С чотири на корінь з трьох на два буде мати два корені з трьох сантиметрів. Отож, знайшовши дані висоти, ми маємо Е А, Е А яка буде дорівнювати F H, тобто дорівнює чотири корені з трьох, та маємо А Б, яке дорівнює два корені з трьох. Тепер вже за теоремою Піфагора з трикутника Е А Б, за теоремою Піфагора знайдемо те, що нас питають у першому завданні. Тобто відстань між прямими F E і С Б, тобто Е А квадрат. Знайдемо Е А квадрат дорівнює Е, Е Б квадрат буде Е А плюс А Б. Е Б квадрат. Е А квадрат плюс А Б квадрат. Так, добре. Підставимо. чотири корені з трьох до квадрату, додати два корені з трьох до квадрату, шістнадцять на три – сорок вісім, чотири на три – дванадцять, маємо шістдесят. Звідси Е Б, корінь шістдесяти розкладемо на множники чотири на п'ятнадцять, будемо мати два корені з п'ятнадцяти сантиметрів. Далі нам потрібно знайти відстань між точками F і C. Так, F H у нас перпендикуляр. Те, що ми провели F C, похила. Отже, нам потрібно ще провести проекцію цієї похилої на площину. Отже, з'єднати H і C. Тому C H – це в нас проекція F C. Отже, нам треба знайти F C. F H ми маємо. Тому завдання наше тепер знайти C H. Якби ми мали K H, то з трикутника C K H ми би знайшли те, що нам потрібно. Отже, зводиться задача зараз до знаходження K H. І так, знову розглядаємо трикутники D H F.
Кут H дев'яносто градусів. І кут F D H, F D H шістдесят градусів, а сума гострих кутів дев'яносто, тому кут D F H тридцять градусів. А ми знаємо, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, тобто D H, буде дорівнювати одна друга гіпотенузи, тобто D F. D H буде дорівнювати одна друга D F у нас за умовою задачі вісім. вісім дорівнює чотири сантиметри. Аналогічно будемо і працювати в трикутнику D К С, де кут К дев'яносто. Теж кут, кут Д С К буде тридцять градусів. Тому сам, тому по тій самій причині, що і в попередньому трикутнику. Отже, наш катет буде Д К, який лежить проти кута тридцять градусів, буде дорівнювати одна друга Д С. Отже, Д К одна друга, Д С за умовою задачі чотири дорівнює два сантиметри. Маємо D H, маємо Д К, тому К H це наше D H відняти Д К, К H чотири відняти два це два сантиметри. Тепер працюємо у трикутнику H К С. З трикутника H К С кут К дев'яносто градусів у цьому трикутнику знайдемо С H за теоремою Піфагора. Так, С H квадрат дорівнює К H квадрат плюс С К квадрат. К H квадрат плюс С К квадрат. К H два додати С К С К, два корені з трьох. Так, і будемо мати чотири додати чотири на три – дванадцять. Будемо мати шістнадцять, отже, С H буде дорівнювати чотири сантиметри. Що ж, тепер ми можемо уже шукати те, що нас просять, тобто F C з трикутника F H C. F H C, кут H дев'яносто градусів. Знайдемо F C за теоремою Піфагора. Бачите, дуже багато теореми Піфагора. F C квадрат дорівнює F H плюс C H. F H плюс C H. Підставимо наші дані. F H у нас зверху. F H чотири корені з трьох. Додати C H у нас чотири, шістнадцять на три – сорок вісім, додати шістнадцять, F C квадрат буде дорівнювати шістдесят чотири, звідси F C дорівнює вісім сантиметрів, що й потрібно було знайти. Отож, ми мали дві перпендикулярні трапеції з спільною основою, ну і бачимо, що використовували в основному теорему Піфагора та наслідки з неї. І ще одна задача, чотирнадцять двадцять сім, площини квадрата А Б С Д та Б С і трикутника Б С перпендикулярні. Бачимо, що спільно в нас сторона Б С названа, так? Б С. Ну, а тоді називаємо А, Б, С, Д і Е отут у нас. Це у нас квадрат. Отже, маємо рівні сторони. Далі нам відомо А Б, тобто сторону квадрата нам відомо. Отже, А Б дорівнює С Б поки що. Нам більше, можливо, і не потрібно буде, поки так. Б Е дорівнює С Е. Отже, трикутник С Е Б, трикутник С Е Б рівнобедрений. Так, нам треба знайти кут між прямою Д Е, Д Е та площиною А Б С, тобто площиною квадрата та площиною квадрата. Коли ми побудували Е Д, то ми отримали похилу. Е Д похила. Провівши з точки Е перпендикуляр до сторони, так, ми отримали перпендикуляр М К, наприклад. І можемо з'єднати тепер К і Д і отримати проекцію похилої на площину А Б С Д. К Д проекція. Проекція Е Д. Пригадуємо, що кут між прямою і площиною – це кут між прямою і проекцією цієї прямої на площину. Отже, кут, який нам потрібно знайти, це кут між прямою і проекцією. Кут Е Д К. Кут, який шукаємо. І так, з того, що трикутник С Е Б рівнобедрений, Е К, яке ми побудували як висоту, буде висота, медіана і бісектриса, тому що трикутник рівнобедрений. Отож, ми можемо тепер сказати, що С К дорівнює К Б дорівнює одна друга С Б, і С К буде дорівнювати К Б буде дорівнювати А Б у нас чотири, отже С Б чотири, значить два сантиметри. Наше завдання знайти дві сторони трикутника Е К Д. Зрозуміло, що зараз ми легко знайдемо висоту Е К з трикутника, з трикутника, наприклад, Е К Б. За теоремою Піфагора знайдемо Е К. Так, Е К квадрат буде Е Б квадрат відняти К Б квадрат. Підставляємо. Е Б у нас вісім.
Отже, маємо шістдесят чотири відняти ка бе ми щойно знайшли два, дорівнює шістдесят. Отже, Е К на сьогодні вже було шістдесят, буде два корені з п'ятнадцяти. Тепер знайдемо ка де. Пам'ятаємо, що це у нас квадрат. Отже, трикутник ка це де прямокутний з прямим кутом С. Давайте його розглянемо. Трикутник ка це де з прямим кутом С. І знайдемо ка де за теоремою Піфагора. ка де квадрат. Так, ка де квадрат дорівнює це ка квадрат плюс це де квадрат. Це ка квадрат плюс це де квадрат. ка де квадрат буде це ка двійка, ось воно у нас є, тобто чотири додати. К, це де це у нас сторона квадрата, а сторона квадрата у нас чотири, тобто плюс шістнадцять, отже буде мати двадцять. Звідси ка де буде дорівнювати два корені з п'яти сантиметрів. Отже, ми знайшли Е К, те, що нам потрібно, і знайшли ка де, те, що нам потрібно. Е К і ка де. А тепер ми можемо розглядати трикутник Е К Д і звідси знаходити той кут, який нам потрібно. І так, трикутник Е К Д. Маємо катет і катет. Катет і катет значить тангенс. Тангенс кута Е Д К – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Звідси тангенс Е К у нас два корінь з п'ятнадцяти, а ка де у нас два корені з п'яти. Скоротивши, отримаємо корінь з трьох. Тангенс кореня з трьох, тангенс корінь з трьох, отже кут Е Д К буде шістдесят градусів. Ще потрібно було знайти. Ну, ось такі дві задачі ще на перпендикулярні площини. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!